У мене був запас. <laughs> Тому що ситуація, яка в нас в країні, у мене завжди запаси для дитини і для мене в бутилках. Все є. Нам вистачило.
Тазик был, и в бутылках была вода. Так что все было хорошо. Я с восьми до девяти работаю, поэтому приходил, а водичка появлялась.
Минулого тижня відбувся порив на водоводі по вулиці Героїв Крут. На місце події виїхала аварійна служба міськводоканалу.
Зробили одну розкопку, зробили другу розкопку безуспішно, тому що далі труба проходила через арку і сідав на неї вугол арки. Тому робота затягнулася до пізної ночі, і бригади працювали. На жаль, не вдалося нам, тому що ніч, глибина, ви бачите, яка велика, закінчити роботи, тому було прийнято рішення подати воду зранку з чотирьох до дев'яти і продовжити далі роботу. Зранку було організовано підвіз води. Трапилось, що одна засувка у нас не дотримувала. Тому було в п'ять годин завдяки зусиллям і зв'язкам директора знайдена засувка аж в Києві, була відряджена машина за засувкою, і в п'ятницю вечором вона вже була у нас привезена.
Майже дві доби без води залишалися вулиці в районі Василівки, дев'ятого-десятого мікрорайонів, Харківської, Прокоф'єва. Водопостачання відновили п'ятого серпня. В ніч з десятого на одинадцяте серпня воду знову відключили. Засувку замінили приблизно за дві години. Наразі основні роботи виконані, масштабних відключень більше не очікується, каже Йосип Тисівський. Він підкреслює, в кожній квартирі обов'язково має бути запас води на випадок екстрених ситуацій, оскільки водорозподільчі й каналізаційні мережі зношені на сімдесят відсотків, і подібна аварія може статися у будь-який день. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в місті розробили схему оптимізації роботи водопровідно-каналізаційних мереж.
Ця програма розрахована на п'ять років. В кінці підведена риска і того два мільярда, запам'ятайте, вісімсот вісімдесят мільйонів. Але, на жаль, за браком коштів, як нам відповідають, такої прищільної уваги мережам не надають. На рік десь шістсот мільйонів. Виділяють десь на заміну мереж ну, до ста.
Як повідомив Суспільному директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба, через воєнний стан видатки на водопровідні мережі скорочені. Коштом місцевого бюджету наразі проводять заміну каналізаційного колектора в районі вулиці Харківської.
Всегда надо иметь запас, потому что, видите, что получается, трубы старые у нас, и постоянно где-то-нибудь рвет. И вот постоянно надо иметь запас, потому что отключают воду постоянно. А за цистернами не набегаешься, далеко очень воду нести.
Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.